Ми стали жертвами тіктоку.
І це трапилось вдруге, тому що на минулому відео ми відкривали Гаррі Поттера.
Ані тут! Треба взяти якусь центральну.
Думаю, ти вгадаєш.
Добре. Зрізаємо. Вау! Я такого і не бачила. Блін, прикольно.
Я не знаю, наскільки він рідкісний, напишіть в коментарях, але мені дуже подобається, що він весь у блисках і має три ока. Ставлю 8 з 10.
Ну що, наступний. Хвилююсь. Він який? Дивіться, боже, який він милий.
Цей попав мені просто в сердечко, тому що він м'який, має оці чудернацькі очі і смішні трусики.
Якщо вам сподобалось це відео і ви теж дофамінозалежні, ставте лайк та пишіть в коментарях, кого ви теж знайшли. Па-па!